У родині хмельничанки Анни Федули п'ятеро дітей, двоє з них – школярі. Цього року жінка отримуватиме шкільний портфелик для малечі в благодійному фонді «Карітас».
Менше року ми співпрацюємо з Карітасом, то ми ще не отримували, ми перший раз. Переживаю ці тривоги, і як ці діти будуть в тому укритті, і ще одна в першу зміну, другий в другу. Найстаршій 9, а наймолодшому 2.
11-річна Анастасія вже третій рік навчатиметься у Хмельницькій школі. До повномасштабної війни була ученицею гімназії у Маріуполі. Нині разом з матусею допомагає в «Карітасі» і налаштовується на навчання.
Був табір, ми проводили майстер-класи, їздили з дітьми там в Сатанів, в бібліотеку. Сьогодні ми збирали для дітей там рюкзачки. Ми мали з мамою їздити купляти, а із-за того, що були прильоти, нічого не працює. І я не знаю, чи я буду готова до 1 вересня, чи ні.
15-й рік поспіль родинам з усієї області допомагає готуватися до школи благодійний фонд «Карітас». Традиційно шкільне приладдя і рюкзаки збирали впродовж місяця. Долучилися благодійники і волонтери.
Карітас вже давно з ними співпрацює, з офіс-центром. Великі рюкзаки старі здають, нові беруть. Цими рюкзачками поділився Собков Анатолій Іванович. І радує, що люди долучаються. Це дійсно і багато людей, які долучаються, це круто. Це має бути зсередини, від душі людини йти.
У спільній молитві отець Роман благословив школярів, їхні родини та освятив шкільні портфелики.
У цьому новому навчальному році Божої опіки і Божого благословення для усіх. Слава Ісусу Христу!
Менше аніж за тиждень вирушить на навчання шестикласниця Катерина. Нині дівчині вручають шкільний портфелик.
Я готувалася, купувала канцелярію і готувалася морально, що скоро, скоро потрібно буде займатися уроками і домашнім.
Двоє школярок має й Олена Ніколаєва, а син вперше піде в дитячий садочок. Каже, практично до школи готові.
У мене дівчатка погодки, четвертий і п'ятий клас, і Бог нам подарував ще синочка у 2021 році, якому виповниться в жовтні 3 рочки. Так як двоє школярів, то дійсно збирати дівчаток до школи іменно в сьогоднішній час це трудновато. Ця допомога нам досить таки допомагає, так як вже не думаємо там за канцелярію, вже і морально всі готові.
Завдяки благодійникам і підтримці хмельничан шкільний портфелик отримують цьогоріч 600 родин, якими опікується «Карітас».
Такий супровід, який ми ведемо з сім'ями, де дітки приходять до нас на заняття, на арт-терапевтичні заняття, заняття з психологами. Діти мають можливість поїздити на екскурсії. Супровід ведеться на півроку, такі як малозабезпечені, сім'ї, які в скрутних життєвих обставинах, це ВПО, діти захисників, загиблих і також зниклих безвісті.
Для дітей влаштували святкові майстерки, виготовляли книжечку емоцій, вчилися малювати собаку за контуром руки, знайомилися та грали в ігри. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.